В цьому відео я вам трохи розповім про модель гайковерта від торгової марки Grand на півтори тисячі ньютонів. Маємо в двох комплектаціях. В кейсі повна комплектація, два акумулятора та зарядне, або тушка. Плюс зрівняємо з таким гігантом від Макіти, оригінал на тисячу ньютонів, виготовлений в Британії. Так, спочатку давайте глянемо на сам гайковерт. Гайковерт в такій комплектації поставляється в такому кейсі. Можна сказати, він такий ж самий, як у Макіти. Опа. Дивимося. Даємо ось тут річну гарантію плюс інструкція. Інструкція йде на українській мові. Дана модель йде на двадцять вольт, шість ампер акумулятори, хвостовик на три четверті, максимальна кількість обертів це тисяча двісті обертів в хвилину та сімсот п'ятдесят до дві тисячі п'ятсот ударів на хвилину. Півтори тисячі ньютонів. Це дуже багато. Для ес те о ідеально підійде. Як бачимо, поставляється такий кейс. Маємо перехідник з три четверті на одну другу на популярний стандарт. Головка на тридцять шість, на тридцять чотири та на тридцять два міліметри. Два акумулятора макітовської посадки по шість ампер двадцять вольт, п'ятнадцять баночок всередині, плюс індикація. Зарядне йде на чотири ампера, ні, навіть на шість ампер. Ось таке має також охолодження всередині. Саме найцікавіше — цей монстр.
One eternity later.
Гайковерт виглядає ось так. Він важить немало. Має також антивібраційну трохи систему, але не таку прогресивну, як в Макіти. Маємо тут три позиції, можна сказати, так само, як у Макіти: низькі, середні та високі оберти. Також цю систему, що зупиняється миттєво сам хвостовик. Це ось такий монстр. Тут іде хвостовик на три четверті, прогумований спереді частина корпуса, тут іде метал та ззаді теж прогумований. Ручка також, бачимо, всюди гума. Можна сказати, весь корпус покритий гумою. Це для чого? По-перше, щоб вам було зручніше тримати його в руці, для хвату.
Бачите? І якщо він, не дай Бог, у вас впаде десь, то буде хоча б якась амортизація від удару. Плюс є вихід під кліпсу, але кліпсу ми тут не бачимо. Хоча в оригінальній Макіті він є і величезний. Можу вам показати комплектацію просто тушки, тобто без акумулятора та зарядки. Він поставляється просто в коробочці. Якщо у вас вже якісь є акумулятори від Макіти або під макітовську посадку, ви можете просто купити тушку. Річна гарантія, інструкція, коробочка та сама тушка. І давайте вам покажу, скільки він важить з акумулятором на шість ампер. Скільки маємо? Майже, майже три тисячі сімсот грам. Якщо зрівняти з Макітою, то вага буде така ж сама. Ну, Макіта трошки, трошки-трошки важче. Давайте зрівняємо. Оригінальна Макіта, яка коштує е, тушкою на офіційному сайті п'ятнадцять тисяч гривень. Цей комплект цього гайковерта, два акумулятора, головки, зарядка, кейс, всього лише вісім тисяч гривень на даний момент на нашому сайті. Якщо брати в порівнянні, то вони повністю ідентичні, окрім хвостовика. Як бачимо, на Макіті він іде одна друга, у нас три четверті. Плюс тут іде, як заявляє Макіта, тисячу ньютонів. Максимальна, максимальний крутний момент тисяча ньютонів. У нас в Гранді іде півтори тисячі ньютонів, максимальний крутний момент. Звичайно, Макіта виготовляється в Британії, наприклад, ця модель виготовляється в Британії, ця виготовляється в Китаї та збирається. Бренд чешський, бренд японський. Далі. Що ще відрізняється? Як бачимо, є запатентована така річ у Макіти, як антивібраційна ручка. Бачите, ця ручка сама рухається. Це дуже-дуже-дуже класна штука для того, щоб вам було легше працювати з габаритним транспортом і коли є сильний удар, що вам не так сильно віддавало в руки. Плюс, коли падає гайковерт на землю, то це теж є амортизаційна е, система від того, щоб не поламався вам гайковерт. Тому що зачасту тут в цій частині дуже болюче місце для такого габаритного інструменту. Цей гайковерт має також три позиції і оригінальну Акумулятор оригінальний від Макіти. Він коштує на шість ампер просто божевільні кошти. Можете його поставити на Гранд, і він буде працювати. вісімнадцятивольтова лінійка від Макіти буде працювати на Гранді. Але, на жаль, цей акумулятор не буде працювати на оригінальній Макіті, тому що він не має сумісну плату. Є вона у нас зараз один акумулятор, Industrial називається, нова модель, яка працюватиме на оригінальній Макіті. Бачите? Цей акумулятор коштує тисячу гривень. Він йде з високострумовими акумуль... баночками. А цей, на жаль, він теж йде з хорошими баночками, але не хоче. Не хоче працювати. Так. Я вам вже достатньо розказав та порівняв ці дві моделі. Вони ідентичні по корпусам, але є деякі незначні, несильні різниці між ними. Різниця не суттєва, але різниця суттєва в ціні. Повторююсь, якщо брати, наприклад, такий гайковерт Makita оригінал в повній комплектації як Grand, то він, тобто Makita, буде коштувати на офіційному сайті з офіційною гарантією на три роки двадцять дев'ять тисяч гривень. Звичайно, на сірому ринку можна придбати дешевше з п'ятиамперними акумуляторами. Але ви тільки гляньте, цей комплект, оцей комплект буде коштувати всього лише вісім тисяч гривень. Різниця суттєва, дуже суттєва. Річна гарантія, да, не три роки гарантії, да, не професійний інструмент, як Makita, Milwaukee, DeWalt, але ціна більше три рази. Ну, це, я думаю, дуже суттєвий показник на тому, що Grand сильно не відстає від професійних брендів. Особливо, коли така смішна ціна за такий інструмент. Він без проблем буде робити ту ж саму роботу, що і Makita. Він ідеально підійде для ес те о, якщо ви маєте ес те о. Далі. По чому ж просто сама тушка? Тушка, якщо у вас є акумулятор під макітовську посадку, ви можете придбати за чотири тисячі шістсот. Повний комплект вісім тисяч. Ось таке порівняння на сьогоднішній день. Звичайно, розуміємо, що китайці не стоять на місці.
І вони вже роблять не той інструмент підвальний, який був десь п'ять-десять років назад. Вони вже повністю дуже якісно виготовляють будь-що. То я вважаю на даний момент не сильно доцільним рішенням взяти оригінальний інструмент фірмовий, якщо у вас обмежений бюджет і вам потрібно заробляти кошти. Краще обрати якогось фірмового китайця. Е, якщо ви бажаєте замовити інструмент Grand, являємося дилером Гранда в Чернівцях. У нас є сайт, будь-який інструмент, який вас цікавить по Гранду, ви можете зателефонувати або замовити через сайт.